Розділ перший. Тиша під ранок, Львів, зимовий світанок, вузькі вулички старого міста вкриті свіжим снігом, який хрумтить під ногами. Над дахами здіймається легкий дим, і місто ще спить, коли біля кав'ярні «Стара брама» зупиняється чорна службова машина. Капітан поліції Дмитро Кушнір виходить назовні, поправляючи комір пальта. Його викликали сюди о 5 ранку. Дзвінок чергового був короткий, знайдено тіло. Схоже, убивство. Перед кав'ярнею вже стояла його колега, слідча Анна Ковальчук, спокійна, розумна, відома своїм умінням помічати дрібниці. «Все як у підручнику», – сказала вона тихо, – «один постріл без ознак боротьби, але є дивина». Вони увійшли в приміщення, усередині стояв запах кави і диму, на підлозі чоловік років 45 у дорогому пальті з пораненням у груди, біля руки розбита чашка і паперовий конверт. «І хто це?» – спитав Дмитро. «Олег Вербицький, власник кав'ярні», – відповіла Анна. Його знайшла бариста, коли прийшла відчиняти. Дмитро нахилився. На столі поруч лежав аркуш із нерівним почерком: «Не кожен, хто приходить за кавою, прагне пробудження». «Що це, цитата?» – нахмурився він. «Може, послання», – припустила Анна. «Але кому?» На підлозі біля дверей чіткі сліди взуття, що вели на вулицю, дивна деталь, правий відбиток глибший за лівий. «Хтось кульгав», – зауважив Дмитро. І, схоже, не намагався приховати сліди. Анна кивнула. А тепер найцікавіше – камери спостереження. Вони пройшли до заднього кабінету. На моніторі зображення з 4 камер: вхід, барна стійка, кухня і задні двері. Анна перемотала запис. О 3:32 до кав'ярні заходить чоловік у темному пальті й капелюсі. Обличчя не видно, він сідає за стіл, говорить щось до Вербицького. Через хвилину звук пострілу, після чого чоловік спокійно виходить. Обличчя не видно, зітхнув Дмитро. Але помітив, у нього трохи нахилене праве плече, і кульгає, додала Анна. На екрані камера біля дверей зафіксувала короткий відблиск, чоловік дістав щось із кишені. Ключ із підвіскою у вигляді птаха. «Ось це вже підказка», – мовив Дмитро. «Може, якийсь символ або подарунок». Вони зібрали речові докази і вирушили до відділку. Після кількох годин перевірок стало відомо, Вербицький мав давні конфлікти. Двоє потенційних підозрюваних – Павло Романов, його колишній партнер, і Ірина Левицька, працівниця кав'ярні, звільнена тиждень тому. Анна розділила справу на напрямки. «Ти береш Романова, я поговорю з Іриною». Дмитро знайшов Павла Романова у його антикварній крамниці на площі Ринка. Той, високий чоловік із короткою бородою, зустрів поліцейського спокійно. «Ви знаєте, що Вербицького вбито?» – почав Дмитро. «Знаю», – відповів Романов, – «але я тут ні до чого. Ми давно розійшлися. Через гроші?» «Через принципи», – різко сказав той.
Він хотів зробити з кав'ярні бізнес-ланцюг, а я – зберегти стару атмосферу. Ми посварилися, але я не вбивця. Де ви були сьогодні близько третьої ночі?» – запитав Дмитро. У себе вдома. Можу довести, мій сусід чув, як я телевізор дивився. Дмитро не став сперечатися, його увагу привернув брелок із птахом, що висів на полиці біля дверей. Гарний талісман, мовив капітан. Подарунок від Вербицького, знизав плечима Романов. Колись ми разом купили кілька таких у Празі, символ дружби. Тепер нагадує, що дружба не вічна. Тим часом Анна зустрілася з Іриною Левицькою. Молода жінка нервово курила біля вікна у своїй квартирі. Я не вбивала, сказала вона відразу. Так, він мене звільнив, але я не бажала йому зла. За що він вас звільнив? Запитала Анна. За помилку. Я розлила каву на важливого клієнта. Він сказав, що я неуважна, але ж я бачила, що в нього були проблеми, хтось йому погрожував. Ви чули погрози? Ні, але раз я випадково знайшла лист. Там було написано: коли закриєш двері, залиш тінь зовні. Я запам'ятала ці слова, бо вони здалися дивними. Анна записала фразу у блокнот. Це нагадувало почерк у посланні, знайденому біля тіла. Повернувшись у відділок, Дмитро показав Анні фотографію підвіски. Птах той самий, що був у вбивці. Отже, наш підозрюваний або Романов, або хтось, хто знав про цей подарунок, сказала Анна. Але, мені здається, є ще хтось. Чому? Бо обидва знали, що Вербицький збирав старі листи з висловами, які колись належали львівським філософам, і обидва використовували їх у розмовах. Можливо, вбивця цитував один із тих листів, щоб заплутати нас. Дмитро сів у крісло, втупившись у знімки слідів. Дивись, глибина відбитків неоднакова, але на місці злочину була лише одна доріжка. Якщо він кульгав, то мав би спиратись на праву ногу, а тут навпаки. Тобто хтось імітував кульгавість саме так. Анна відкрила файл з камер, а тепер поглянь на його пальто. Тканина з блиском, але в момент, коли він нахиляється до столу, на комірі видно ледь помітну емблему. Вона збільшила кадр. На екрані з'явився візерунок у формі трилисника. Я бачила це десь, сказала вона. Це логотип готелю «Три липи», і хто там живе? Вони відразу перевірили базу. У готелі «Три липи» за останні дні зареєстрований лише один постоялець, що прибув учора ввечері, Сергій Гнатюк, приватний підприємець зі столиці. Вони поїхали туди негайно. На рецепції черговий повідомив, пане Гнатюк з'їхав ще вночі, десь о 4:00, лише залишив ключ і конверт для передачі. У конверті лежав аркуш із знайомим почерком: той, хто шукає істину в каві, не повинен боятися гіркоти.
Анна глянула на Дмитра. Це вже третє послання. І всі, ніби з однієї гри. Гри, де кожна підказка веде до наступної, відповів він. А значить, убивця хоче, щоб ми його знайшли. Коли вони повертались у відділок, сніг почав падати сильніше. Місто поволі занурювалося у зимову тишу. Дмитро стояв біля вікна, розглядаючи карту району. Три місця – кав'ярня, готель, антикварна крамниця. Він провів лінії між ними. Точка перетину вийшла саме на вулиці Кривоноса, де розташований старий будинок з аркою. «Це серце трикутника», – мовив він. «Може, саме там щось сховано». Анна, поглянувши на нього, кивнула. Якщо ця справа головоломка, то відповідь чекає саме в центрі. І вони вирушили туди, не знаючи, що наступного ранку один із підозрюваних уже не прокинеться, а загадка набуде ще глибшого сенсу.